Так, показую один з кращих тримерів, який часто ми рекомендуємо. Тример дуже добре підходить для гоління під нуль, для бороди. Тут хороша комплектація. Тут в комплекті насадки 1, 3, 5, 7. Також <clears throat> водонепроникний корпус. Цей корпус можна повністю промивати. Керамічний ніж, дрібний приємний зуб. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. І є два датчики. Датчик, що потрібно підлити, і датчик, що працює від мережі. Ось такий, будь ласка, комплект. В комплекті насадки 1, 3, 5, 7 до 7. Тобто це і хто хоче для коригування бороди, хто залишає таку велику довжину, то вам буде зручно. Окантування. І добре, що це водонепроникний, можна промивати, в душі використовувати. І керамічний ніж. Працює 180 хвилин від акумулятора. Час зарядки 1,5 години, може працювати від мережі. Тому, будь ласка, кому потрібно, це VGR V961. 899 гривень ціна. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Хороший варіант як на подарунок, так і для власного використання.